Шановні друзі, програма «Харків онлайн День» продовжується. Я вітаю першого сьогоднішнього гостя, виконуючий обов'язки начальника відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби Головного управління юстиції у Харківській області Євгеній Ломака. Доброго дня, пане Євгеній.
Доброго дня.
Е, Сьогодні в мене до вас багато запитань, і е, перше, мабуть, на мій погляд, саме актуальне запитання. Які спрощення у законодавстві з'явилися для переселенців із зони АТО у питаннях реєстрації актів громадського стану, реєстрації нерухомості? Чи звертаються до вашого управління люди з такими проханнями, з такими, за такими послугами?
Да, обращаются к нам граждане по этому, этому вопросу, и э, на сегодняшний день э, упрощена процедура регистрации объектов недвижимости, которая находится на территории Луганской и Донецкой области. Благодаря принятию приказа Министерства, э, фина- Мина- Министерства э, юстиции Украины э, упростили эту процедуру, и на сегодняшний день объекты недвижимости, которые находятся в Луганской и Донецкой области, могут регистрироваться как по объекту, по, так же как по, по, э, на территории Луганской и Донецкой области в органах регистрации, а также э, в органах, да, да, а также, а также э, в органах регистрации прав недвижимости Харьковской области и других органах, которые определены данным приказом.
Юстиції. Якщо таке неможливо зробити, можна зробити це у Харківській області.
Да, граждане обращаются с этими вопросами. На сегодняшний день э, з- некоторые э, граждане обратились, и мы рассмотрели заявления, были приняты решения о регистрации. Это основные вопросы. Вот. Также э, в этой связи э, произошли изменения в части э, обмена информацией при регистрации актов гражданского состояния. На сегодняшний день э, для подтверждения, э, для получения определенного высновка, определенного э, витяга, э, либо утерянного свидетельства э, о регистрации необходимо э, было раньше обращаться в органы регистрации, находящиеся в Луганской и Донецкой области.
Угу.
На сегодняшний день достаточно информации, полученной из реестра. Вот как бы основные направления, основные изменения, которые есть в данной связи.
Угу. А, ну, я зараз ще хочу е, запитати у вас про зміни, які сталися у законодавстві у питаннях, наприклад, реєстрації земель сільськогосподарського призначення. А, це, та, та, я знаю, також є зміни.
Да, есть изменения определенные. Э, С февраля текущего года произошли изменения в части регистрации договора арен- аренды земли сельхозназначения.
А именно э, земли, которые были зарегистрированы до первого первого две тысячи тринадцатого года. Э, Благодаря данным изменениям на сегодняшний день заявители имеют право обратиться в регистрационную службу с регистрацией данного права на основании заявлений, договор
Реєстраційну службу, яка розташована на...
на территории области, именно на территории, где находится земельный участок, в район, в районе регистрационной службы.
Угу. Тобто в районній реєстраційній служби. Угу.
Э, Соответственно, может обратиться с заявлением. К заявлению прикладывается договор аренды земли, который должен содержать информацию о э, кадастровом номере земельного, зе- земельного участка, а также к- копии квитанции об оплате обязательных платежей.
Угу.
Вот необходимые документы, только которые необходимы для подачи заявлений. Э, Кроме того, э, благодаря э, инициативы и э, инициативы регистрационной службы Харьковской области э, на сегодняшний день существует приказ министерства э, о том, что о принципе экстерриториальности. То есть в соответствии с этим приказом на сегодняшний день э, граждане могут обратиться как в регистрационную службу по месту расположения земельного участка, также
Тобто, ну, у конкретному, наприклад, районі області.
в определенном районе, то есть в том районе, где находится земельный участок, также или же в регистрационную службу Харьковского городского управления юстиции.
Угу. Так, або,
То есть вот такие изменения.
а, нагадаємо адресу: Московський проспект, дев'яносто шість.
Э, Нет, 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 это город Харьков, улица Короленко, шестнадцать.
Ага, тоді обласного управління чи міського?
Міського, Харківського міського управління юстиції.
Міського. А, але адреса вулиця Короленка, шістнадцять.
шестнадцать.
Добре. А тепер ще наступне запитання. Знаєте, підприємці, приватні підприємці, так буває, кажуть, що закрити бізнес значно складніше, ніж його відкрити. Дійсно, проблем з відкриттям певного бізнесу поменшало останні роки, дійсно спрощені певні процедури, а от з закриттям стільки головного болю, що е, дійсно е, багато людей е, ну, стикаються з певними труднощами при закритті бізнесу. Отже, а, так, така, таке велике об'ємне питання для частних підприємців. Які спрощення?
Да, есть на сегодняшний день э, упрощена процедура прекращения деятельности физических лиц предпринимателей. Э, Эта процедура э, распределяется на две составляющие. Это если же э, предприниматель э, решил по собственному желанию на основании решения прекратить свою деятельность, и либо по решению суда, отличное от признания о банкротстве.
Угу.
То есть есть две процедуры.
Ну, давайте розглянемо кожну із них докладно.
Соответственно, при подаче, при подаче документов в регистрационную службу на следующий рабочий день э, принимается решение о прекращении деятельности. И
Тобто всього одна доба.
одна доба. Если раньше э, для этого необходимо было два месяца, то на сегодняшний день только один рабочий день для принятия данного решения.
Який пакет документів повинен надати е, цей заявитель, е, приватна особа-підприємець?
В отдельных случаях там э, документы определенные, поэтому с этим можно четко определенно в пор- порядке предусмотреть.
Е, Тобто е, можна зайти на ваш сайт і побачити там необхідні документи?
Четко посмотреть необходимые документы, которые нужно, да, для подачи, для прекращения деятельности.
То тоді, будь ласка, назвіть вашу електронну адресу.
Э, Сайт регистрационной службы Главного управления юстиции Харьковской области эр эс точка ка ха точка ю а.
R S точка K H точка U A.
ка ха точка ю а.
Добре. А, Також е, е, такі е, певні нововведення були ще раніше зроблені. Е, Через цей сайт можна записатися і на прийом. Давайте нагадаємо це глядачам.
Для приема, для подачи доку- документов.
Угу.
Поэтому на сегодняшний день существует возможность, если заявитель изъявит желание, может записаться на прием для подачи документов. Для этого необходимо э, зайти на сайт регистрационной службы, опять же напомню, эр эс точка ка ха точка ю а, э, э, зайти в раздел «Запись для подачи документов», соответственно, выбрать тот вопрос, который интересует заявителя, а также указать необходимую э, дату и время для подачи этих документов.
Угу. Угу.
Вот как бы основные такие моменты существуют. Кроме этого, также э, граждане могут э, контролировать и смотреть эту информацию в- на, ре- на сайте о э, состоянии рассмотрения заявления либо запроса о регистрации права.
Ну, давайте повернемося до закриття бізнесу. Тобто е, е, людина е, зробила заявку, е, за добу вона отримала е, рішення про закриття, і з цим рішенням вона потім вже е, виконує певні дії там е, у податковій інспекції і так далі. І так далі.
И так далее. Да.
Тобто е, спочатку треба отримати е, це рішення у юстиції, а потім звертатися до податкової, чи навпаки?
Спочатку отримати в органах юстиції.
Угу. Зрозуміло, М, дякую. А, скажіть, будь ласка, а що робити тим людям, які е, мешкають на територіях, які нещодавно були приєднані до нашого міста? Всі ми пам'ятаємо, що минулого року до е, міста Харкова були приєднані певні населені пункти, які розташовані навколо міста, і тепер е, ц- мешканці цих населених пунктів стали харків'янами. У них змінив, змінилася адреса, м, е, назва вулиці і так далі. Скажіть, будь ласка, чи потрібна перереєстрація нерухомості у цих, е, цим особам, бо в них то док- документи устарілі?
В соответствии с действующим законодательством необходимости в перерегистрации нет, но если же э, граждане изъявят желание по регистрации недвижимости, э, они могут обратиться э, в регистрационную службу, э, гла- э, регистрационную службу Харьковского городского управления юстиции. Это относительно тех объектов, которые э, были определены в составе города.
э, с заявлениями вместе с соответствующими документами, а также с решением Харьковского городского совета об определении адреса объекту недвижимости, это если касается объекта недвижимости непосредственно, и переимен- переименование вулицы, да, изменение адреса э, и названия улицы.
Або переймену- перейменування вулиці.
Если же э, это касается земельного участка, то решение Харьковского исполкома э, о переименовании адреса земельного участка.
Е, Припустимо таку ситуацію. Е, Хтось з цих мешканців, ну, наприклад, Кулінічі, е, е, надумав продавати свою нерухомість, ну, припустимо, квартиру. Е, І е, ця квартира на сьогоднішній день має іншу адресу. Е, Чи е, ц- це все враховано в е, реєстрі для нотаріусів, Е, чи потрібні якісь додаткові документи?
Нет, я те документы, которые я определил, это решение Харьковского городского совета.
Ага, ті- ті- тільки, тільки витяг з рішення міськради.
Поэтому эти достаточно, да. Да, до дополнительных тем документов, которые свидетельствуют о наличии права собственности, вот, и, или же, допустим, э, возникновение права собственности на эти объекты.
Угу. Добре. Е, Пане Євгеній, е, я знаю, да і харків'яни е, також знають, вони інформовані е, через засоби масової інформації, що е, м, і обласна реєстраційна служба, і міська реєстраційна служба, вони м, е, постійно виступають з якимись е, нововведеннями, е, якісь новації, е, ну, порівняно з е, службами в інших областях, як якісь е, н- нові проекти. Отже, е, рік тому е, у цій студії був Олег Дробот, він розказував про те, що відбулось тоді. За останній рік, е, чи є е, таке щось цікаве, щоб ви могли розповісти нашим глядачам?
Э, Что касается нововведений, то я могу отметить то, что на сегодняшний день э, введен в действие э, сайт регистрационной службы Главного управления юстиции Харьковской области, на котором, кроме и другой информации, э, граждане не могут воспользоваться услугой получения информации о записи э, для регистрации брака в органах ЗАГС, как у города Харькова и Харьковской области. Также на сегодняшний день.
Тобто, е, давайте розшифруємо. Раніше потрібно було їхати е, до ЗАГСу, там ставати в чергу.
Да, совершенно. Да, да, совершенно правильно.
Е, Для е, тих, хто, е, припустимо, хоче оформити свій шлюб у центральному е, палаці на Сумській. Е, Також можна,
Можно с помощью интернета, да, и с помощью, э, в- зайдя на сайт регистрационной службы, пусть определить дату, когда можно будет провести брак.
тобто е, ці дані про вільні місця у е, РАЦСах Харкова е, маються на вашому сайті, і тобто кожен з нас може зайти і подивитися, коли е, вибрати певний час для того, щоб зареєструвати у е, такій, ну, святковій обстановці свій шлюб.
Совершенно правильно. Совершенно правильно. Да, совершенно правильно. То есть граждане имеют право посмотреть, могут посмотреть на сайте данную информацию и определить для себя то время, когда будет для них более удобным.
Ну, це дуже втішно, адже, розумієте, це е, зайвий раз показує, що дійсно йде, йдуть певні дії проти, у протидії корупції, адже дійсно там, ви, ну, ми з вами знаємо, для того, щоб там якийсь, якийсь вигідний час отримати, треба було якось домовлятися. А зараз це, ця, цей ґрунт вибитий, так? <laughs> Ну, добре. А далі, ще що нового?
Еще э, на сегодняшний день по вопросам регистрации актов гражданского состояния, на сегодняшний день э, введен телефон горячей линии, кстати, номер телефона семьсот шестьдесят шесть ноль шесть два ноль.
Не швидіть, будь ласка, ще раз. Телефон гарячої лінії
семьсот, нет, семьсот шестьдесят шесть ноль шесть два ноль.
сімсот шістдесят шість нуль шість нуль нуль. Це е, телефон гарячої лінії обласного управління.
Э, Нет, это, не- это был э, телефон горячей линии Главного управления юстиции Харьковской области, регистрационной службы, э, на котором можно получить определенную консультацию относительно вопроса регистрации гра- э, актов гражданского состояния.
Угу. Так. Тільки актів е, громадського стану, а щодо тих питань, які ми тільки но з вами обговорювали, також можна отримати?
Э, На сегодняшний день это проект только введен в действие. Мы работаем над тем для того, чтобы по всем остальным вопросам таким же образом э, мы работали и тоже в, сам- в телефоне горячей линии. Э, Но тем не менее мы, я могу сказать о том, что э, на сегодняшний день э, к нам обращается много граждан с разными вопросами. И я также могу озвучить номер телефона регистрационной службы Главного управления юстиции Харьковской области семьсот двадцать пять два ноль сорок четыре, э, на который тоже могут обратиться и, соответственно, получить определенную консультацию либо определенные интересующие вопросы.
Будь ласка. Шановні друзі, дуже простий телефон сімсот двадцять п'ять два нулі дві четвірки. Він дуже легко запам'ятовується. Отже, я хочу нагадати, що у нашій студії був виконуючий обов'язки начальника відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби Головного управління юстиції у Харківській області Євгеній Ломака. Пане Євгеній, я дякую вам за візит до програми «Харків онлайн День» і сподіваюсь, що візити е, працівників вашої служби як були регулярними, так вони і надалі будуть, бо дійсно на сьогоднішній день багато питань у нас усіх виникає, і ці питання потрібно роз'яснювати. Дякую вам за візит.
Дякую вам.
Програма «Харків онлайн День» продовжується, шановні друзі. Попереду багато цікавого. Не перемикайте.